Каналі.
Ой.
Дивіться на каналі Пан Макс. І сьогодні я буду лазити по деревах і вчора ви це бачили, а сьогодні я був другий раз, а зараз вчора весь був.
І на батуті.
І на батуті був.
Вау, Мася, скільки?
Ой, я весь мокрий.
Ну це ще погано дує на тебе. Майже.
Майже, Максимчик, в тебе вийде. Ух, молодець.
А я вниз вдарив, а треба вверх.
Молодчинка.
А я навіть можу отак.
О, так навіть тобі краще виходить, бо ти лівша. Правда? Ой, нічого, можна підняти.
Ні. Туди. А диви.
Опа! <laughs> Аварія!
Ку-ку, я все спеціально. А де ти шарик?
Де той шарик, не знаю, котику.
Ти впав?
Бери наступний.
А він що, сюди впав?
Напевно, рибка.
Ти не бачила?
Ні. Ова, молодець.
А всі очки поїли.
Оу, Марчик прибіг. Марчик згадав, що він не доіграв. Ой. Паух, молодець, Максим.
Майже попав дерево.
Молодець, Максимчик.
Мам, диви, як сраку.
Давай.
Я ще сраку.
Опа, бам.
Пасую! Не
Опа, який гарний удар. Дуже гарно, молодець. Що, Марчик? Забрав Марчик кульки.
О, ту саму дирку два.
Молодець. Марчика, давай Максимчик буде в тебе купувати кульки.
О, давайте мені буде давати. Ні. О, ти вбив і два. Добре.
Зараз наша гра закінчиться плачем. Да, Максимчику, а давай ти поділися з Марчиком, ти йому даш.
Він пів і я пів.
Ой.
О, ти вже купив пів.
О, давай, я буду в тебе купляти м'ячики.
І Марчик
Ей, ось є ось цей м'яч.
Або добивайте, або ми пішли.
Зараз в них домовленість, дай їм домовитися.
Марчик, вставай.
А хто хоче солодку вату?
Ну і хочеш.
О, наш Максимчик знає, на що надавити. Молодець. Бачиш, Мася, як ти зміг Марчика переконати? Молодець. Ти попав. Молодець.
Мама, три в мене.
Молодчинка. Що, сонечко?
Мама, я солодку вату.
Що ти хочеш, солодку вату?
Так.
Підемо в магазинчик і вашу магазинчик пішли.
Зараз ми.
Домовились?
Ой, Марчикуся, маленька гарнюся. Де Марчик? О, моє Марчик. Морозиво? Добре.
Мені теж.
І Максимчикові теж, так?
Мама, я тут
Давай, Мася, останній удар і махай рукою мамі. Бо решту буду бити я.
Масічка, помахаєш папа?
Останній удар і решту я.
Хто скаже папа?
Папа.
Папа.
Да, я тепер.